У нас в студії Джордж Юрій Тітовець, спеціаліст, пластичний хірург, лікар і професіонал у сфері б'юті, який успішно займається викладацькою діяльністю, а також практикує 25+, не будемо <laughs> називати скільки років. І він хоче підтримати українців, він зацікавився нашим проектом про допомогу людям знайти себе на ринку праці у Британії саме як спеціалісти. Його мета – допомагати підтримувати спеціалістів і надавати якісні послуги. Доброго вечора, Джордж.
Доброго вечора. Доброго вечора, дорогі співвітчизники. Направду дуже радий вас бачити всіх і дякую за запрошення на цей ефір.
Це я вам дякую, що ви до нас приєдналися.
Ще раз, ще раз дякую. Я і окремо дякую за представлення мене. Та мене звати Джордж Тітовець. Я маю величезний досвід в естетичній медицині, регенеративній медицині, медицині довголіття, що я впроваджую протягом багатьох років. Останній час я локалізуюся, базуюся в Лондоні, і, відповідно, тут ми, розуміючи, що ми українці, ми прагнемо окремим напрямком проводити різноманітні проекти для підтримки українців. І я дуже тішуся і дуже дякую пані Соломії за запрошення, за те, що вона відчула, власне, наші прагнення допомагати співвітчизникам і запросила поділитися нашим досвідом, яким способом ми можемо надати допомогу і підтримку українцям, тим, які зараз проживають і працюють тут в Великій Британії.
Медична кар'єра і медична освіта. У нас багато українців приїхали в Британію в зв'язку з війною, уже маючи свою освіту медичну в Україні, великий досвід в Україні і, на жаль, не змогли знайти себе за професією. І от моя задача допомогти їм саме, що їм потрібно, скажіть, їм потрібно піти тут навчатись в університети, чи отримати якісь спеціальні курси, чи, можливо, просто приєднатися до клініки і почати працювати асистентом.
Дуже дякую за цілу міріаду питань, і давайте спробуємо відповісти по черзі на кожне з них. По-перше, якщо ми розглядаємо тих медиків, які мають досвід, мали досвід в Україні в естетичній медицині і на теперішній момент себе ще не реалізували, ми для вас. Власне, ми для вас, тому що ми організували курси для здобуття позиції, яка називається Medical Aesthetic Practitioner. Вона не визначається як позиція лікаря, то не є зареєстрований в GMC лікар, але то є medical, власне, medical, не просто beauty practitioner, а medical.